Вітаю у рубриці «За лікарським рецептом». Мене звати Андрій Грач, і сьогодні я завітав до лікаря-стоматолога Оксани Остафійчук та поспілкуємося про страх стоматолога. Добрий день, Оксано Сергіївно.
Добрий день.
Поговоримо сьогодні про страх стоматолога. Скажіть, будь ласка, чому багато людей досі бояться стоматолога?
Тому що всі процедури в стоматології, вони пов'язані з неприємними відчуттями. І багато хто про це знає. Плюс люди настроюють себе, що буде боляче. Людина сидить з відкритим ротом в положенні, де вона зовсім, скажімо так, позбавлена якихось рухів, вона не може контролювати ситуацію. Це теж страшно. Тобто тут багато що залежить від поведінки лікаря, від вашої довіри до нього, від того, як ви себе почуваєте. З цими страхами можна пропрацювати і йти далі, тому що проблеми треба вирішувати. Але, звичайно, що загально прийнято, що це страшно, боляче, неприємно, і люди дуже часто самі себе накручують, тому що не завжди боляче, не завжди страшно. Є хороші лікарі, які дуже добре знають свою роботу, їм треба просто довіритись, і вони все зроблять так, як треба.
Чи реально сьогодні лікувати зуби повністю без болю?
Так, зараз дуже хороші анестетики місцеві, які дозволяють обезболити поле повністю робоче, і тому людина нічого не відчуває. Звичайно, пізніше, коли відходить анестезія, може бути ну, незначна больова реакція, але я думаю, що це можна потерпіти. Це не настільки страшно, як всі думають на сьогоднішній день. Може бути і не боляче.
І які сучасні методи знеболення використовують стоматологи?
Зовсім. Є різні аплікаційні е- препарати, є гелі, є місцеві анестетики, є загальний наркоз, є масочний наркоз. Зараз дуже великий спектр. Лікар вибирає під кожного пацієнта, як краще проводити цю процедуру. Зараз все дуже сучасне і можна з легкістю довіритися лікарям.
Знаєте, я чув випадок, що сталося таке, що дитину взяли до стоматолога під анестезію і вона не прокинулась. Скажіть, будь ласка, як правильно підготувати дитину до першого візиту до стоматолога?
З дитиною треба багато говорити, пояснювати те, що ми знаємо, ми не боїмося. Треба власним прикладом показувати дітям, що я мама, я теж лікуюся, це не боляче. Треба знайти підхід до дитини. На рахунок того випадку, що стався, я не маю права його оцінювати. Для цього є працівники.
відповідних інстанцій. Звичайно, що це страшно, але, знову ж таки, є хороші сучасні клініки, де працюють спеціалісти, де проводять дуже багато маніпуляцій кожного дня, і там все добре. Важливо довіряти лікарям, які добре роблять свою роботу. Можна через знайомих пошукати. Зараз є інтернет, реклама. Якщо комусь, більшості людям роблять гарну посмішку, то, скоріше за все, ви теж попадете в категорію, де це не страшно, не боляче і, саме головне, безпечно. Кожен має свій організм, кожен індивідуальний, має свій стан здоров'я. Важко все прорахувати, треба старатися, але є багато факторів, є хронічні захворювання, про які ми можемо тільки здогадуватися. Тим більше діти, в них маленька вага, в них дуже все стрімко поширюється по тілу, будь-який препарат, і тому треба завжди бути на чеку, як то кажуть. За всім слідкувати, за пульсом, за серцебиттям, загальний аналіз крові здавати, серце перевіряти час від часу. Тобто ми маємо такі реалії на сьогоднішній день. А ще найважливіше не допускати до того, щоб дитина настільки панічно боялась, що приходилося проводити загальний наркоз. Треба приходити ще тоді, коли дитині не боляче, коли вона просто прийшла на огляд. Лікарі зараз гарно вміють психологічно працювати, є мультики, є різні іграшки, які їм дарують після лікування. Важливо батькам слідкувати за гігієною своєї дитини, за харчуванням, поменше солодкого, тому що ми знаємо, що солодке несе негативний, це негативний фактор для здоров'я зубів. Багато що в наших руках, треба і батькам старатися, і лікарям, і тоді дуже багато шансів, що все закінчиться добре для наших маленьких пацієнтів.
М, Що ви скажете людям, які роками відкладають лікування зубів?
<laughs> Тільки одне – не відкладати, тому що е, всі процеси патологічні в роті, вони е, продовжують розвиватися, і чим швидше ми це зупинимо, тим краще для пацієнтів. Е, нічого доброго в тому, що ми е, терпимо біль, відкладаємо візит до стоматолога, е, стає тільки гірше. Тобто гострий процес переходить в хронічну форму, і деякі зуби дуже часто йдуть на видалення тільки тому, що втрачений час. Обов'язково профілактичний огляд, професійна гігієна раз в півроку, яка дає можливість лікарю оцінити стан здоров'я ясен і зубів і вчасно виявити проблему. Тому що багато Хвороб в роті вони не турбують, тому що організм виконує свої компенсаторні можливості, відповідно, людина живе своїм життям, а потім ой, мене болить зуб. Щоб цього не було, щоб вчасно лікувати, виявляти різні патології, треба регулярно відвідувати стоматолога і так само берегти свої зуби вдома. Тобто гігієна, харчування, загальний стан здоров'я. І все буде добре.
Дякуємо за вашу думку. Гарного вам дня.
Взаємно.